Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Телеграф точка ua. Мене звати Даріна Глущенко. Щодня ми обговорюємо про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. На календарі дванадцяте серпня, вівторок, черговий інформаційний тиждень у самому розпалі. Як бачите, до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість Микола Маломуж, український військовик, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України. Микола Григоровичу, мої вітання, рада вас бачити і подяка, що знайшли час та можливість.
Вітаю, героям слава, радий бачити вас всіх.
Слава Україні! Так, дякую вам. Микола Григоровичу, хочу, звісно, розпочати із ситуації на фронті. Зокрема, Богдан Кротевич повідомляє про те, що Покровськ та Мирноград майже в оточенні, Костянтинівка у напівоточенні, і що російський противник просувається в напрямку Краматорська та Дружківки. Військові повідомляють про те, що на Покровському, зокрема, напрямку у росіян прорив на щонайменше десять кілометрів в бік Добропілля. Також говорять про те, що ворог вже фактично перерізав трасу на Краматорськ, а отже катастрофічно ускладнив нашу логістику, і що військові також заявляють, що у нас є реальна загроза втрати Добропілля і е, говорять про катастрофічну ситуацію з організацією нашої оборони. Керівник фонду в той же час «Повернися живим» Тарас Чмут пише про те, що Україна може почати втрачати сотні квадратних кілометрів щодня, згадує дві тисячі двадцять другий, говорить про те, що коли дійде до бригад, то Росія пустить бронетанкові групи, які накопичуються вже цілий рік, і що ми провалюємось, цитую, навіть на рівні батальйонів. Микола Григоровичу, давайте обговоримо, пропоную обговорити ситуацію на фронті, що там відбувається, більш детальну інформацію, якщо володієте нею, і чи можемо ми стабілізувати ситуацію найближчим часом.
Ну, в першу чергу, ми бачимо стратегічно, Путін поставив завдання захопити повністю Покровську агломерацію, наносячи удари з п'яти е, секторів, це е, з північно-східного, обходячи Покровськ, щоб оточити, з пів, е, південно-західного також кліщі, які намагаються оточити Покровськ, відповідно наступ на Мирноград, Добропілля і удари з Новопавлівського напрямку широким фронтом, заходячи, щоб організувати наступ на Константинівку, Краматорськ, Славянськ, тобто захопити всю Донецьку область. Це завдання номер один. Згенеровано вже сто п'ятнадцять тисяч представників Збройних сил Російської Федерації. Вони проводять комбіновані атаки, міняючи методи ведення війни, І якраз це напрямок не тільки, як я сказав, по оточенню Покровська, а Добропілля. Вони примінили декілька секторів якраз і просочування по зеленці, і, відповідно, удари по конкретних секторах, де вони виявили розвідка наші стики, тобто немає координації між нашими підрозділами, або де малі кількісному форматі наші бойові засоби, тобто і самі е, наші військовики, ну і відповідно вогневі засоби, вони якраз туди згенерували сили і пробивають або ударні групи з підтримкою вогня, або просачування в тили. Оце там чому виникла така ситуація. Я так орієнтую, що недостатньо грамотно організовані заходи розвідки, знищення резервів, які підтягувалися до фронту, а це основна модель зупинить ворога. Коли їх багато, зрозуміло, що вони переміщаються десь за сорок-п'ятдесят кілометрів, а тоді при фронтовій зоні за п'ять-десять кілометрів, де вони в полках, бригадах, відповідно, навіть в великих об'єднаннях, де їх можна нищити. Тоді, відповідно, в них і паніка, в них немає, відповідно, сил і засобів для наступу, і тим більше підготовка диверсійних груп для просачування. От цього не було зроблено. І, з другого боку, неорганізована системна модель оборони, не освоїла свій час тактику ворога, щоб її пере, е, припиняти на всіх напрямках. Одні підрозділи ведуться успішно, я з ними контактую постійно, і є результат. А інші є там проблеми в плані виявлення ворога, в плані, так сказати, пересічення цих диверсійних груп, і одні тримають позиції, а інші виходять або не мають повного контролю, або відходять. Тому в даній ситуації це ж удар і по тим е, секторам, де дійсно стоїть підготовлені частини, але повинні бути і справа, зліва, щоб були такі ж частини, такі сили, скоординувати свою роботу. Тому правильно говорять деякі офіцери, от і керівники е, штабів, от, наприклад, того ж Азова бувший, е, що дійсно потребує ефективної роботи координації, швидких маневрів військ, контрударів, я ж говорю, в близьких і далеких тилах, от, нанесення, відповідно, ударів по е, вогневим засобам ворога і безпілотникам. Це те, що сьогодні на слуху. Ну і друга складова, це те, що сказав Сирський вже, на кінець почав робити, але це треба раніше ще. От, крім того, що ми визначили, це, відповідно, формувати резерв, який знейтралізує любі, так сказати, прорахунки, тепер ми говоримо, або прориви. Цей резерв вже підготовлений буквально вчора. От корпус Азов зайняв позиції в лінії оборони широкої і зараз буде проводити заходи по е, деблокуванню або нейтралізації оцих проривів. От тому в даний момент ми розуміємо, що е, буде залежати, наскільки ефективно азовці зможуть зараз провести контрзаходи, контрудари з флангів, з тилів, а це грамотна організація, не просто закрити фронт, а треба ударити там, от, де дійсно ворог не очікує, і створить передумови для паніки е, і неможливості подальших наступальних операцій. Отут якраз сьогодні екватор. Або ми суміємо організувати таку роботу за рахунок нових резервів, а тим більше це корпус Азов. Да, він має не розгорнутий десятки тисяч, але це тисячі, тисячі підготовлених досвідчених вояків.
Я думаю, що вони сьогодні повинні виконати завдання з координації з е, силами, е, якраз, які забезпечують удари дронами, дронами, ракетними системами, авіації, відповідно. Ну і ми повинні проводити сили спеціальних операцій, такі ж диверсії в тилах ворога тут же, паралельно. От, це специ, які на це заточені, сам керував спецпідрозділами, то вони повинні діяти в тилах і в флангових ударах по ворогу. Тоді вони не будуть просачуватися, їм не буде е, нікуди, так сказати, рухатися, тому що буде чекати, що удар буде в спину. Оце сьогодні велика складна робота. І якщо дійсно вони перерізають вже трасу, а вони вже перерізали, треба її терміново деблокувати. Це одна з основних завдань. Чому? Тому що поставка зброї, техніки, боєприпасів і додаткових резервів – це якраз дороги життя і дороги, які забезпечать наші ефективні бойові дії. І сьогодні Мирноград, якраз ми говоримо, ці напрямки повинні не тільки бути деблоковані, а бути якраз центрами для того, щоб координувати роботу по нашим оборонним, диверсійним і контр, так сказати, диверсійним проти ворога діям. Це сьогодні буквально в цей день, сьогоднішній день ми говоримо, що вирішальний момент. Спрацюємо, дійсно буде реальна ситуація. Але тут що дуже е, важливо відзначити, чому так тяжко. Путін особисто дав завдання пробити цей напрямок. І кожен день контролює, особливо перед зустрічю з Трампом на Алясці.
Угу.
Тому якраз і величезні сили засоби сюди кинути, щоб показати, що він наступає, захоплює нові території і ставити свої умови по припиненню вогню навіть за рахунок території, а тоді, відповідно, мирного процесу.
Угу. Микола Григорович, дійсно, згадали ви про зустріч Трампа та Путіна. Ще тиждень тому, погодьтеся, ця зустріч видавалася малоймовірною, особливо на фоні тих заяв з боку Трампа стосовно санкцій, стосовно дедлайнів, які він встановлював для Росії, хоча їх не було. Звісно, хочу з вами обговорити зустріч американського президента та російського диктатора, яка має відбутися п'ятнадцятого серпня. Буквально вчора ми обговорювали з експертами, що вона має відбутися на Алясці. Вчора, знову ж таки, Трамп сказав, що у п'ятницю, тобто п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого серпня, він їде до Російської Федерації, що він хоче побачити Путіна. Не виключаю, каже Трамп, що ця зустріч може бути поганою. Також кілька ключових заяв. Усього за кілька хвилин на саміті з Путіним усе зрозумію, я можу піти і сказати щасти вам, і це буде кінець, тобто, що Трамп вийде з перемовного процесу. Наступна зустріч, Трамп говорить, може бути між Зеленським і Путіним, або е, між Зеленським, Путіним і Трампом.
І також, що Штати спробують повернути Україні частину важливих окупованих територій. Тут я хочу з вами обговорити той момент, що сьогодні, тобто фактично вчора, ми обговорюємо, що Трамп буде зустрічати Путіна на американській землі. Потім виходить Трамп із заявою про те, що ні, я їду п'ятнадцятого серпня до Росії. Як трактувати ось ці заяви Трампа? Ну, звісно, ми знаємо, що не хочеться казати так, що з неповагою якось ставитися до американського президента, що в нього сім п'ятниць на тиждень, але ми бачимо різні заяви Трампа і не розуміємо, як на них реагувати. Можливо, ви нам це поясните, так, тому що ви більш дотичні до цієї справи, і загалом, чого варто очікувати між, від зустрічі між Трампом і російським диктатором?
Ну, я добре знаю Трампа особисто з першої каденції, був на всіх інаугураційних заходах, їх було дванадцять, коли він перший раз вибрався, і вдома в нього, в Білому домі, в Конгресі, в Сенаті, в різних клубах, які підтримували його, і в подальшому супроводжувався була з попереднім віце-президентом якраз і Помпео, якраз різні програми підтримки України, зняття проблем глобального типу з Іраном, з, з, навіть з Північною Кореєю.
Угу.
Це якраз наші ідеї були, вони реалізовувалися тоді ним. Але він міняє дійсно позицію на день по п'ять разів. І тому, що він її виважено вів, треба дійсно контролювати його.
Так.
А для цього повинна бути сильна команда. На той період був Пенс, віце-президент Помпео, велика модель. Це і силовий блок, аналітичний блок, Конгрес, Сенат, групи впливу. На сьогодні це роздріблені якраз групи, які по-різному впливають на нього. А на нього сильно впливає Росія. З першого дня, ще до інаугурації, вони її прорахували. П Г У, це перше головне управління К Д Б С Р С Р, відпрацьовувало глибоку систему впливу на лідерів країн світу. Це перейшло Росії. Вони вивчають моменту народження, фобії, все інше. Трамп ще на рівні підсвідомості не знає, що йому введені такі будуть посули, що він просто прийме як щастя. А це його, так сказати, історія, його психологія. І Путін на цьому грає. Вся машина і розвідок, і Еф Ес Бе, і аналітичних центрів Росії сьогодні працює на чергову зустріч, відповідно, Трампа в, е, на Алясці. Мало тому, йому на рівні підсвідомості ввели свій час, що Аляска була Росія. І він просто оговорився, каже, що їду в Росію, на Аляску. Що вона до цього часу знаходиться в оренді, от, але не є російською. Але це, відповідно, те, що я говорю. Оце на рівні підсвідомості, та він просто оговорився. Не просто. Свій час йому доводили, що Аляска – це територія Росії, і, відповідно, США її не повернули. От, да, всі засоби масової інформації і офіційно Білий дім заперечив, що він йде в Росію. Тобто це просто така технічна помилка, але він її повторив двічі.
Тобто вже не дуже технічно. Тобто десь в нього це закарбувалося. Це як приклад, як впливають на Трампа росіяни з різних позицій. Не тільки прямо від росіян. Там і агентура, яка працює в США, це аналітичні центри, це ЗМІ, це бізнес, це його родичі. Тобто це формується потужна, потужна модель. І тому Трамп схилявся на, на, на бік Путіна з самого початку. Друг Путін, ми все домовимося. Ми включилися по різним каналам, і я прямо скажу, не використали величезні резерви. У нас для цього є дійсно сотні людей, які, наприклад, я знаю Трампа, знаю того ж Рубіо, керівників Ц Р У, національної розвідки, керівників Сенату, Конгресу, великих корпорацій, які фінансують республіканців, а це В П К, це Федеральна резервна система, це долари світу, це монстри світові, не тільки США. Це батьки та засновники республіканської партії, Буші, Бейкери, всі інші наші прихильники. Вони в Києві були рік назад, ми їх приймали, я їх приймав особисто. І президента, і уряді, все інше. Але вони повністю стоять за Україну. Оцей весь потенціал треба задіяти, щоб Трамп діяв в інтересах нашої держави. Ми переламали місяць назад, що він змінив позицію, ви, мабуть, замітив, я якраз був і в США, активно з ними працював, що він сказав, ні, Путін мене дурачить, я йому про це говорив. Треба змінити позицію. Він вас використовує проти США, проти світового лідерства і проти України і демократичного світу. Він це прямо сказав, пряму мову, пам'ятаємо, США. А в Британії, коли був, приїхав, ми зорієнтувалися, що вже треба діяти і не дати п'ятдесят днів, а скоротити термін терміново, щоб е, припинити бойню, тому що кожен день це сотні, сотні, а тисячі втрачених життів українців, та й росіян, зрозуміло. От. Тому він перейшов до цієї формули, виріс на десять-дванадцять днів, але це секторальне. Тут треба робота з Трампом і командою системна, щоденна, щогодинна, прямо скажу. Інший він буде міняти позицію. Також йде велика оця оперативна робота тиску на Трампа, внутрішні проблеми. На, на сьогоднішній день важливо, щоб ми продовжили активну роботу з командою Трампа, Трампа ці всі дні, е, сильною командою. На жаль, вона вся не задіяна, тому е, Трамп не має моделі дій кінцевої, хоча ми її запропонували. Знаючи Путіна, його фобії, його слабкості на сучасний період, те, що ми говорили, Путін тільки може відступити, при тому, коли це будуть критичні аргументи, мало того, вони сформували конкретну програму дій і розпочати реалізації, не просто в теорії. Ми тобі санкції, ми там зброю Україні, це не працює. Він сприйме як слабкість. Саме головне, що він повинен сказати, не йдеш сьогодні на припинення вогню, не припиняєш обстріли по цивільному населенню України, не йдеш на е, припинення вогню на полі бою і звернення і повернення території, ми задіємо всі ресурси разом з Європейським Союзом по наданню зброї п'ятого-шостого покоління в тисячах екземплярів, що тоді переваг на фронті не буде. Оце конкретно. Не е, рухатися Покровськ там і далі, а що будуть зметені цими засобами всі, і глибокі тили, і середні, і фронтові частини. Друга складова – це оперативні, п'ятдесят позицій закритого типу. Одна із них розшифрована раз, але я скажу, з нейтралізація всіх ресурсів фінансових, півтора мільярда доларів особистих грошей Путіна, сім'ї, дочок, зятів, внучок, всіх, так сказати, олігархат, всі політики, всі інші. Вони стають з мультимільярдерів бідняками, нульовими. І таких сорок дев'ять штук приблизно.
Мгм.
Третя складова – санкції, не оті, які сказав Трамп, а, як вони люблять говорити, пекельні санкції. сто п'ятсот відсотків. Оце реально. І ціна на нафту в три рази зменшити мінімум. Оце реально. І те, що вже розпочати цю роботу. Китай не допоможе, тому що Китай технологічно замикається на Європейський Союз, США, Канаду, Австралію, частково Японію, Південну Корею. При тому, коли займуть спільну позицію, що санкції проти Китаю, всі ці країни, і все припиняється, китайська економіка рухне. І ніяка Росія нічого не допоможе. Це висновки уряду Китаю.
Мгм.
Не мої прем'єр-міністр на великому форумі. Тому в даній ситуації є механізми впливу, але треба і по-дорослому задіяти. Як оце Трамп хоче зробити, нічого не буде. Буде знову ж піддакування Путіну, ми про щось договорились, розкажуть, що це була супер зустріч величезна, от чогось там досягли, Путін буде вимагати припинення повітря обстрілювати, а по всій напрямкам буде вбивати людей. І цивільних, і на, на фронті буде розказувати, що я наступаю, тому я маю пріоритет віддавати території, тиснути Зеленського. От Зеленський не знає, куди діватися. От Зеленському треба формувати цю команду не тільки за принципом п'ять менеджерів. Це не працює, на жаль, нема результату. А тільки взивати, от що скаже Трамп, давайте тиснути Трампа через європейців. Треба формулювати позицію і показати, що Трампу, самому Трампу, це супервигідно. Він тоді буде і лідер США, і світовий лідер в плані не тільки миру, але й економіки, і глобальної безпеки, і тому подібне. Це разом стоїть з Китаєм, з Європою, з іншими країнами. Але це треба дати як формулу дій і її реалізовувати разом з американцями, європейцями і іншими учасниками. Паралельно контактуємо з Сі Цзіньпіном, наш через його радників постійний контакт, і вони ж підтримують позицію мира і перемир'я. Припинити вогонь, обстріл мирного населення. Давайте об'єднаємося, не тільки США, Європа, і Китай, Моді, з якими неодноразово говорив Зеленський, на кінець переговорив вчора, він також підтримує ідею мира. Давайте на цьому етапі ці країни е, будуть стратувати за припинення вогню. Оце ще одні союзники, великі союзники.
Мгм.
Так же само Туреччина, так же само свій голос, нехай Бразилія, Лулу, ми тут зустрічаємо в Києві. Він, в принципі, за цю формулу навіть Путіна там хотів уговарювати. Невеликий, але це ще один голос. Дуже важливий, наприклад, Токаєв, який під дих, можна сказати, але він навіть тоді не раз заявляв в Санкт-Петербурзькому форумі, що не визнає якраз захоплення Криму Росією, і що це російська територія, а підтримує суверенітет України. А це удар з боку з С Н Д О Д К Б. Росія разом надіється на них, а тут він говорив з Токаєвим, а ми займаємо позицію зворотню, припинити війну, вийти на справедливий мир. От всі сили, засоби не просто поговорити по телефону. Це важливо, але воно не, не працює. От працювати з кожною країною, з кожним лідером механізми дій, в кожній частині, хто що може. А ключові С Ш А, Європа – це спільний фронт, про який я сказав. А тоді формуємо світопорядок, де Путіну, якщо він буде ще і режиму, встановимо місце, що він знав своє місце. Ніякої мілітаризації Росії, тим більше намагання поновити якісь воєнні дії. Об'єднається весь світ проти нього. Шансів не буде. Путін це буде знати. Оце реальні дії, які можуть змусити Путіна це робити. По різним каналам, поки не офіційно, тому що в нас не сформована позиція потужна, сильна, як любить говорити президент. Хоча, прямо скажу, десь слово потужна. От, ми, мабуть, цікаво. Ми його ввели в свій час. Ще задовго, як Зеленський почав використовувати. Почув, як ми даємо аналітику їм, і це слово так він взявся, вже потужно, тепер сміються. Це ми говоримо про потужні сили, професійні, військові, дипломатичні, а тоді міжнародні. Оце те, що об'єднує загал, який Путін не зможе перечинити, перебити. Це те, що може змусити і припинити бойові дії, і відійти з наших територій. Інше, це будуть куці рішення і тиск на Україну, що ми щось віддали або відступили.
Мгм. Що ж, пане Миколо, спасибі вам велике за вашу аналітику. Дякую за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, донатити, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами і завдяки яким ми можемо працювати і жити під мирним небом. Друзі, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і обов'язково користуйтеся підземними укриттями. Ще побачимося в наступних випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.